Робітничий клас представляє собою саму щирість та суть великої ідеї майбутнього. Саме робітничий клас в постійній боротьбі проти суспільства намагається скинути ланцюги рабства. Але що бракує робітничому класу? Та хто стоїть на його шляху? Буржуазія, силові структури чи мораль? І все це об'єднується державою. Держава стала чимось святим. Ви не маєте права сказати, що держава в чомусь не права, що держава може вам брехати, або ж держава, яка представляє інтереси суто правлячого класу, ніколи не допускала варварської ідеї знищення свого народу. А що таке народ? Народ став те чимось святим, абсолютом моралі. Те, що не приймає суспільство, не можна казати, не можна навіть елементарно задуматись, а чи є народ правий. Народ готовий безжалісно знищувати всіх, хто тільки посміє порушити його ідеали, ідеали його буржуазної моралі та принципів, які йому, наприклад, нав'язала держава. То виходить, що робітник, який задумається, що можливо працювати за копійки або ж бути рабом, це щось гидке, то свідомі маси йому вкажуть, що він є неправий. Він не правий саме в тому, що в своїй сміливості він посягнув на святе, на думку народа, а думка народа є абсолютно буржуазною, варварською думкою. А чи народ у всьому правий? Давайте до прикладу візьмемо елементарний приклад. Жириновський, шут путінської фінансової банди. В своїй промові він постійно казав про захоплення України, про війну і так далі. Але ж його риториці було не так мало речей, які могли прийняти не тільки обдурені народи Росії, а й не менш мірою свідомі українці. Варто було тільки Жириновському сказати, що Ленін представляє собою оплот зла та ненависті. І ось свідомий народ, яким неможливо маніпулювати, зовсім не дурний підтримав слово людини, яка виступала за знищення цього самого народу. То виходить, що народ підтримує тих, хто бажає їм смерті. А що вас дивує? Живучи у прекрасній Україні, ми немало можемо споглядати за політичними репресіями. З людьми обходяться несправедливо, людей садять в тюрми, і ось захоплений народ ідеями свободи і демократії підтримує насильство. А чи не виносить народ сам собі покарання? Ні, тому що народ робить це під лозунгом буржуазної моралі, і віра в те, що карати людей є правильно, залишається по їх життю абсолютом. А чи, до прикладу, в суспільстві немало божевільних людей? Да подивіться елементарно на тими, хто нами керує. Люди, які ми віддали своє право на свободу, говорять, що для нас є свобода. А свобода для нас, на їх думку, це свобода, коли в нас можуть красти гроші, нас можуть експлуатувати і так далі. А чи народ бачить це все? Так, саме цікаво, що народ все це бачить і приймає як щось те, що на що він заслуговує. Народ одночасно є самим егоїстичним та альтруїстичним. Народ допомагає армії, патріотам, які встали на захист цього самого народу. І народ в пориві допомозі армії відчуває не тільки альтруїстичне бажання допомоги, але й не менш мірою своє егоїстичне, бо саме армія захищає народ від загарбників. А чи не є в цьому плані народ лицемірний? Дайте йому час, і він себе ще проявить. І ось в абсолюті своєї дурості структура щастя готова збирати на шеврони для армії, щоб не стояти в стороні, коли щирі патріоти дійсно її захищають. Вона не хоче стояти в стороні і тому допомагає шевронами. Більш цікаво, що чи не є це лицемірством? Божевільний народ в своєму пориві до неприйняття чужої мови підносить на п'єдестал велику ідею, ідею мови. І ось маленький Дмитрик, наслухавши свою божевільну бабусю, махає своїми маленькими кулачками проти цього самого народу. Народ бореться за ідеї мови, але цей же народ ненавидить один одного за те, що народ бачить навколо тільки таких же, як і він. Капіталістична система нав'язала немало принципів та буржуазної моралі. В цьому абсолюті вона придумала немало правил, і варто мало лише порушити це священне право буржуазної моралі, просто почати сумніватися в тому, що ця система не є ідеальна, або ж правитель, вибраний все тим же народом, не є абсолютом, і на вас накинуться, у вас заберуть свободу, яка є вашою ж зброєю в боротьбі проти цієї капіталістичної системи. Але моя свобода – це моя справа. В своєму індивідуальному пориві я справді вільний. Я можу в рамках ресурсу, який в мене є, сказати що завгодно. Але ж народ та система можуть мене заблокувати, посадити у в'язницю і так далі. І це зробиться під гаслом їх буржуазної моралі, їх свободи та демократії. В суспільстві багато протиріч, і головне протиріччя в тому, що народ вже давно втратив не тільки свою свободу, не тільки право думати, але й не менш мірою народ занурився в безодню дурості та обману, тому що він забув своє класове становище.